Коретка. Ось Назарська доля, літера К. Літера К це клеймо. От вона пише, що значить, зі зворотньої склади постаменту, це то є на дні, значить, на позворольній поверхні нанесено друковане клеймо червоного кольору. Вигляді стилізовано зображення палітри, на яке літера К. Подібне маркування відображало роботу художників, які створювали та виробляли, виробляли більшість продукції заводу. Це клеймо, яке ставилося на тиражні статуетки, на масово тиражні статуетки. Клеймо робилося значить, є Климо 50-ті -60 60-ті роки це глобус. Тоді книжка, буква К на книжці це 60-ті -70 70-ті роки. І просто буква К це вже йде від 70-х до 2006 року. Климо. Це ніяка не робота художників. Це клімо ставилося, воно ставилося на масово тиражні статуетки. Статуетка Назарська вона була. Популярна, повторювалася в 80-ті -90 90-ті роки. От. Проте даний зразок, який виготовлений, належить до рідкісної авторської скульптури. Ну, Скульптор робить форму, форму він робить. Оце, так би, і може він ще підписати, там, написати, що зроблено там автором Щербиною Владиславом. От. Ну, але ж, якщо зроблена форма, воно л'ється, воно заливається і масово-масово-масово-масово і тиражується. От, це ніяка не авторська робота, це не рідкісна. До речі, вона пише, що завод зачинений у 2006 році. Але завод працює і до сьогодні. Е, є значить, правоприємником є Києва порцеляна. В цьому році буде сторіччя заводу, у оцьогопільську ваша честь, і завод робить статуетки, значить, юбилейна колекція. Назар Стадоля, Настап. І ще там декілька статуеток, які були в цьому вкладенні, вони також їх роблять. Тобто це не те, що щось унікальне, їх форми, і, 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 скільки хочеш. Це особисті речі людей. Це їхня особиста колекція сім'ї. Щось куплялося там в 80-ті 90 ті щось ваша честь дарувалося. І вона попросила, бо він щось там вислав із посуду, все друзьки прийшло. І вона вийшла на мене, щоб я їм вислала, значить... Ви висила.